Привіт, з вами механіки, і сьогодні ми розкололи двигун переробленої дельти. І яка ж причина була поломки? Ось ми бачимо, кольцо штопорне лопнуло на декілька частин. Штопорне кольцо.
Ще каже, частина десь потерялася, будемо ще розбирати далі.
Частина десь в двигунові. Будемо перемивати двигун, шукати її, щоб не заклинив. Ось. Розбиті шайби, погнуте все. Пази повириваті, все погнуте.
Короче, придеться нову купляти повністю коробку сцеплення, бо все порвало саме цей.
Погнуло, побило.
Порвало, придеться нове все повністю брати. Називається, на деньги попали.
Ось вона перевернута, ця альфа чи дельта.
А ну-ка, дай.
Не скоро вийде показати її в роботі, бо невідомо, коли
будуть денежки.
Будуть запчастини. Пишіть в коментарі, як вийти з цієї ситуації.
І причина, чому може розірвати.
Яка причина поломки стала. Всім пока!